Всім привіт! Вирішила записати подкаст, який мені созвучний з останнім часом, якийсь, коли йде відчуття любові внутрішньої, знаєте, як стан, як сяєння навколо тебе, а і внутрішньо. Тому сьогодні запишу от тематику якраз любов як енергія. Не як там, не знаю, почуття, як взаємність, як там розписане всяке в піснях, в казках, в фільмах і так далі. А от прям таке, знаєте, духовне, якесь практичне, напевне. Тому що часто ми, коли говоримо про любов, більшість одразу думає про стосунки, або, да, як я кажу, щось, щось таке, що от хочеться а, ділити, направляти на когось, з кимось розділяти і так далі. Ми ж зараз поговоримо, що це енергія, що живить усе живе. Тобто це найсильніша енергія, найпрактичніша така енергія. Це є, у кожного з нас є внутрішнє джерело цієї сили. І питання лише в тому, чи ми до нього підключені, чи ні. Отже, це не тільки почуття до людини, а стан, який з'єднує нас із життям. Любов можна відчути в диханні, в дотику до землі, у вдячності за тіло і за світ навколо тебе. Вона не залежить від того, чи є поруч хтось чи ні, бо любов сама як енергія народжується в нас і тече через нас, через наші чакри, через наше тіло, <laughs> через наші кісточки, через просто все наше поле. Де проявляється ця любов? От у тілі, як тепло, пульсація, розслаблення тіла. У словах, коли ми щось говоримо з щирістю, з такою добротою, так? У діях, коли ми дбаємо найперше про себе і про інших також. Це ми робимо часто, або ж не дуже часто хтось, ну, але робимо це з любов'ю. У творчості, бо будь-яке створення від приготування страви там, до картини несе любов собі. Тобто всю цю енергію життя. Е, любов говорить нам, що я є, я живу, і це має значення. Ця енергія єднання, вона розчиняє кордони між я і світ, між недовірою до світу. Вона про присутність, коли ми відчуваємо момент зараз, а не лише прагнемо до чогось в майбутньому чи згадуємо якесь минуле. Вона нам для того, щоб давати силу жити найчастіше. Вона просто лікує, відновлює більше, ніж будь-які ліки. Щоб відкривати двері до глибших стосунків, тільки коли відчуваючи любов у собі, ми можемо ділитися нею з іншими, з цією всією енергією, енергетикою, полем. Щоб нагадувати нам про сенс, бо без любові будь-які досягнення взагалі втрачають вагу.
Любов – це не завжди хтось інший, от. Це стан нашого серця і нашого поля, повторюсь, ось цього прекрасного сяєння, мерехтіння. Якщо дозволити їй текти вільно, вона починає відображатися і узовні, у людях, в подіях, зустрічах, коли вам, не знаю, там посміхаються, підтримують, турбуються. Тобто любов – це енергія, яка робить нас живими. Де саме в тілі можна описати, що вона живе? Найперше, найголовніше, звісно ж, головний центр любові у нас серце. Тут вона відчувається як тепло, розширення, як світло якесь таке, мерехтіння. Груди і дихання. Любов рухається через подих, коли ми вдихаємо світ і видихаємо ніжність. Через очі, через них ми випромінюємо любов і приймаємо її навіть без слів, просто поглядом. Через руки, у дотиках, в обіймах, в створенні чогось руками енергія любові прям матеріалізується. У ступнях і колінах. Любов до життя і до землі, до свого шляху, бо коли ми йдемо, любов підтримує наш рух. Останнім часом у мене якраз була тематика колін, і сильно боліли коліна, або ж навпаки здавалося, що не сяють. От, тобто в мене все це проживання якраз було зараз саме через коліна як опорність, як бажання рухатись, як бажання крокувати, да? Вибирати як опору любов. Дуже мені сподобалася ця вся тематика, якраз на затемнення, на коридор затемнення це все йшло, і от, думаю, багатьох воно буде созвучно, що от відчувати саме таку підтримуючу енергію в собі, тим більше, що зараз вже осінь, холодно, от, і хочеться внутрішнього такого тепла, як мінімум. У голові. Любов у нас у ясності, в натхненні, у відчутті краси світу. Тут любов стає баченням і мудрістю. Живіт та таз. Там любов у нас знаходиться як прийняття тіла, як сексуальна та творча сила. Як вона проявляється в поле? Я вже казала, що вона виглядає, ніби випромінюється з тіла як сяйво. Можна побачити, я не знаю, хто які хоче кольори, там ніжно-рожевий, якийсь золотистий, ніжно-золотий, якийсь просто оце все. Ем, я не знаю, згадувати мультфільми, напевне, які де там <laughs> обсипали вас феї блискітками. Це поле відчувається, коли ти поруч з людиною і тобі стає тепліше, спокійніше, безпечніше. І чим більше ми відкриті в серці, тим ширше це поле. Воно може виходити за межі тіла на кілька метрів і навіть заповнювати простір кімнати. Тому бажаю всім тримати, берегти і цінувати свою енергію під назвою любов.